Прийми, прости і відпусти. Звучить просто. Але як це зробити, коли всередині флешбеки, які постійно, як старі фільми, от людина пережила травму. І ці флешбеки – це повернення назад. Різко виникає цей спогад. А ці флешбеки крутяться знову і знову. Ті самі слова, погляди, біль. Ситуація вже минула, а всередині вона постійно живе. І людина живе саме в цій ситуації. Хтось згадує, як тебе образили, а що б я тоді відповіла, якби могла повернутися в той момент. Знайомо? Олена Теліга знала, що таке зрада. У сорок другому році перед арештом їй пропонували втекти з Києва. Попереджали, буде арешт, буде смерть. Вона залишилась. Не тому, звичайно, що була безстрашна, бояться всі, а тому, що обрала вірність собі, слову, Україні. У Бабиному Яру вона чекала розстрілу. А перед тим годинами сиділа в камері впоряд вбивці. І навіть там не дозволила болю знищити її зсередини. І що цікаво, пише вона в своєму щоденнику: я не прощаю злочин, але я не хочу носити ненависть у серці, тому що вона важча за кулю. Іоанн Златоуст пише: прощення не виправдання, це ліки для душі. Передусім це для людини, яка ображена, не та, яка образила. Тому, якщо сьогодні тебе накриває хвиля спогадів, якусь ти травматичну, травмуючу подію пережив, пережила, спробуй не тікати від неї, а пройти крізь неї і відпустити. Твоя душа створена для свободи. І прощення – це ключ. Прийми, прости і відпусти.